Так, Владик, вставай, Владик, вставай. Владик, вставай. Владик, Батик, вставай. Чи як тебе? Чи ти там не Юль, чи ти там Влад? Я не помню. Вроде бы Влад. Влада, вставай. Влад, вставай, Влад, вставай, Влад, вставай. Влада, вставай. Влада, ну вставай. Що ти думаєш, коли порухаєш? І це докази, що ти вже проснешся. Влади, ми зараз без тебе в Akva park поїдемо, ти це розумієш. Ех, не просинається. Може, в нього інсульт. Та ні, не думаю. Мала, я зараз дістану його нерви, що він прос- проснеться. <laughs> Я не думаю, що тебе получиться. Так, Влад, вставай. Ой, ой, ви мене сої будили, чи що? Чи вам, може, щось від мене треба уже? Треба тебе. І що ви від мене уже хочете? Владе, допоможіть. А то ми без тебе в Akva park поїдемо. Як? Отак, отак. Ні, не свались на нього. Так, ходи, тятю. Іду, іду. Так, все, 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 все. Ми все зібрали. Угу. Колдуй на коло... на... Наколдуй нам бум зарабай. Бум зарамай чи бум зарабай? Бум зарамай. Щоб ми прям таки вилетіли кудись в потрібне місце. Мама, в мене шапка літає. Літає так пусть літає. Лети, лети по світу, лети. Бать, ти не певица. Я щедревица. Гм. Бать, ти ще по морді своїй получиш, щедревица. Ей! Ні.
Бум зарамай. Ну во. Вау, як тут красиво. Мама, на наступний раз ми все сюди поїдемо. Ну та, конечно. Потому що хто ж тут буде стрибати, а? Ми, тільки ми. Ну, а інші? А на інших нам пофіг. Що-що? Вони сказали, що на іншим їм не пофіг. А, ну ладно. Ой, щось я пропав на минуточку. Можна сина. Ну, останнього сина. Іди в жопу, Тіма, чо ти малих не переодів? Так, Вікусік или Русік? Та я знав, що це пацан. Вікусік или Русік — це просто в рифму. Та куди ти Віку переодіваєш в шапку пацана? Ой. Слово пацана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. То мені від як то? Від, від якогось анонімного каналу приходить, чи хочете ви попасти в студію? Упс, ма, ну це й там я записувалась, малі записувались. Старше, ну от не треба записуватись, куди не нужно. Ти це розумієш? Ти розумієш? Розумію, гарно розумію. Захар, ну та ти де? Ми тебе вже на початку чекаємо. Так, ми вже пішли на каруселі. Так давай на гірку підемо, Віка. Ага, ходи. Цирин-цин, цирин-цин. Ой. Там, коротше, е, цей, ма, я там просто про одну штуку згадала. <laughs> Ну, буває, да? А про яку штуку? Як ми з моєю подружкою Анею каталися, ну, ой, не Анею, а Анітою по каруселі оцій от гірці такій справа. Там, де я собі зламала ногу, помниш?
Хто там рже? Так? Ні, то чи то я? Ну. Так. Все. Лізь, малий. Мама, чого ти собі не хочеш завести гардероб? З... Купиш просто всі-всі речі з магазина цей цвіточного, і все буде. Ой, а що? Ай, кипяток! Ну та, просто своїми чарівними ручками кипяток треба чіпати просто не треба. Ой, щось там гілка хлуськає. Ну да. Тебе не чути. Ой, не блеси багато. Я не розумію, хто там воду глотає завжди. А якщо я скажу, що то не вода, а хлорка. Стаса, ми не думала, що ти така тупа. І цей вечір настав. Що то то я? А старше нічого такого не глотала. По примір, як ви можете десь щось проговтнути, ой, проковтнути, і все. Так. Переодівайтеся. Та не скажи, бо ми заламай. Та, я не розумію, то плавки чи то памперс? Плавки. <laughs> Та ти купався у памперсі. Так. Раз, два, три, чотири. Бум. Що там? Бум зарамай. Вау! Бум зарамай. Спати хочу, мама. Лукас. Я все Кайден.
Ой, я взагалі Влад. Або Ньют. Треба буде попередній ролик подивитися, що там написали мої батьки. Інтересненько. Кстати, мама, дай мені свій телефон. Хочу подивитися, скільки у нас на каналі підписників. Ні, не дам. Ей. А ви що, вже свій канал на моєму телефоні завели? А чо зразу на твому? Та, мам, мене на твому. Так, все треба виключити. Правда, ніхто не знає мою тайну. З чого зроблене моє волосся, ну ладно. Колись я думав, що я буду пацаном, но вийшло, буду девочкой. Мама, що ти від нас так довго скриваєш? Нічого. Завтра, може, буде у вас якийсь сюрприз. Спать, спать. Лукас, ти нічого не перепутав? Спать. Капкет. Капкат. Жалко, що я не через капкат не можу е, цей свій аккаунт зробити. А то я там би всім показав, що таке зарамайський капкат. Буньбат. Ой. <coughs> Спать. Так, дорога, давай вже роздівайся по повній. Старша, а переодітися. Ой, точно. Ну, я мазила по переодіванню. Ну да-да. Ой, ма, ти би краще сказала, що там за сюрприз. Няу, секрет. Старша, що ли, приїде? Та. Ну, нарешті я й сто років. Сто років не бачив. Ой, ну ти вже щось, Діма, видумуєш. Ні, не видумую. Так, давай, дорога, вже будемо спати, а завтра якось обсудимо, чи буде пацан. Девочка.